Оце от і є біткоін, що це, виходить, просто людина написала програму, вона її виложила в сеть, просто в сеть, потім цю програму почали копірувати, создавати нові криптовалюти, які вже їм не подвласні. Криптовалюта, вообще вся, це просто одноступенчатий банк. Тобто, якщо ти маєш навіть один сатоші, ти вже учасник цього банка. Ти не, мож, не може бути главного. Всі главні. Всі.
Знаєте, є така, таке прислів'я: старших треба слухати. Як показує практика, як показують дії, діла. Зараз вже не працює, не працює цей принцип. Все. Зараз е, школярі, <laughs> хлопці по п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять років рубають таку капусту на різних темах, що я просто в шоці. І якби, що значить слух, треба слухати старших? Чому? В чому? Старші що, не помиляються? Так, в них є, можливо, більший життєвий досвід, але в чомусь він має життєвий досвід, той старший, в чомусь не має. Можливо, конкретно ваших справ, вашого напрямку він не має досвіду. І, і що? Ну, що значить слухати старших? Бо ми завжди колись забороняли сидіти в комп'ютерах. І що? А можливо, ваш син мав стати якимось там комп'ютерним генієм, мав би для світу придумати якийсь код, якусь програму корисну для, ну, можливо, а йому там його подавляли, забороняли йому. От людина, подивіться, якого віку, розказує, що треба ще в дві тисячі одинадцятому році переконує купити біткоін. Хто ж його слухав? А прикинь, якби послухали. Зараз були би... А всі з нього сміялись. Ну, може, не з нього, і не всі, але з таких людей, наприклад, особисто я, коли перший раз почув про якусь криптовалюту, я типу, ну, я не сприйняв це серйозно. А є люди, які сприйняли серйозно, і зараз вони сміються з тих, хто в той час не сприйняв серйозно. І правильно роблять, вони насолоджуються результатом свого мислення, своїх дій, своїх вчинків. Все. Які питання? Нема ніяких до них питань. Вони розумні. Ну, я б не сказав, знаєте, знаєте, що ми, ті, хто не купили криптовалюту, дураки, але якби виходить, якби, ну, я можу цього і не говорити, але це якби не відміняє того, всього мого, знаєте. Ну так, я так любя. Шуткую. Та ви й самі це розумієте прекрасно. Я перший раз, я не пам'ятаю, в якому році почув про криптовалюту. Це мені мій товариш розказував, я ж так стояв, про нього, на нього дивився, думав, та хватить мені вже тих тем. Я ще й перед тим був в якійсь темі, думаю, все, нічого вже не хочу.
Я не пам'ятаю, скільки тоді був біткоін, щось по, по сто доларів чи по двісті. Я можу помилятися, дві тисячі шістнадцятий рік треба погуглити. Ну, точно вигідно було купляти. Можливо, я його і зараз вигідно купляти. Я не знаю. Ну, просто говорю, як було. Тому, якби, хлопчики і дівчатка, треба прислуховуватися до всіх, хто нас оточує, можливо, хтось тему говорить, звісно, треба відфільтровувати, перевіряти, але, бачите, тоді, хто не послухав, зараз собі, скажімо, м'яко шкодує. Ну, то таке вже, що вже говорити. Вже як є, так є. Час назад не вернеш. На жаль.